О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде канал Nerkin, ну і його москвомовна версія. Ви, мабуть, скажете знову.
Я ж не лох.
Так, це останній раз на цій неділі ми розбираємо блогера, який вже був 2 місяці тому. Ну, я розповів про нього в добірці із 3 персонажів, але судячи із коментарів, треба про кожного розповісти окремо. Що ж, десь тут буде посилання на стару версію відео, а тепер коротенько глянемо, чи змінилось щось за 2 місяці. Як бачимо, він все так же постить відео практично в той же день на 2 канали, тобто сидить так само на двох стільцях, адже один із каналів москвомовний. Навіть обкладинки не змінюються.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Це саботаж.
Телеграм-канали тепер для двох аудиторій різні. Раніше на москвомовному каналі було посилання на сайт із продажу ігор, виключно в рублях і тільки для русопітеків. Схоже, що Неркін або побачив моє відео, або йому підписники накидали помідорів, адже тепер цього посилання там немає.
Якщо ми щось робимо, декларуємо, ми зобов'язані виконувати.
Тепер це посилання є на українському каналі. Просто сайт змінив мову і, так би мовити, регіон продажу. Тобто він продає ігри українцям. Мені, правда, не дуже зрозуміло, нащо цей сайт. У нас в Україні начебто немає проблем з купівлею ігор на платформах типу Steam. І знаєте, я вже думав похвалити його за те, що він виправився. Але тут є один крінж, головний крінж. Якщо зайти на його сайт і відсортувати ігри по видавцях, то тут в нас є Москворила 1С.
Терпіти далі.
Тобто Неркін продає українцям ігри русопітеків. А це вже тягне на співпрацю з русопітеками. Тобто колабораціонізм, адже якщо я правильно розумію, він купляє ключі на ігри напряму у видавців, тобто у русопітеків. До речі, якщо вас цікавить про український майнкрафт-блогер, тоді пропоную вам канал Тео Майнкрафт. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. А до речі, я починаю новий, більш потужний благодійний розіграш, і цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою.
Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, PayPal та через Donatello. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, то ви багатії, тож можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Фух. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.